Світ змінюється. Тенденції, які тільки учора були на піку популярності, сьогодні вже майже забуті. Світ дуже швидко змінюється. Вік журналів, друкованих видань та популярного колись чтива перевтілюється у вік цифрових технологій. Те, що ми читали вчора, майже забуте нами сьогодні, а людина продовжує потребувати більше і більше нового. Відеоконтент виконує роль панацеї для народу. Тепер ми дізнаємось про популярні речі саме через відео. Те, що тримало людину вчора, вже зовсім не чіпляє сьогодні. Світ змінюється щосекунди. Ми стаємо заручниками змін, і ми маємо бути у струмені. Інакше частково почнемо вивалюватися з магазину убивчої зброї, що зветься часом. На зміну традиційним автомобілям прийшли альтернативні. Тепер двигуни внутрішнього згоряння мають боротися за своє право на існування. Автовиробники продовжують вигадувати нові методи по зміцненню своїх позицій у світі. А електрокари вже оснащені автопілотами та новітніми системами активної безпеки, які скоро будуть настільки автоматизованими, що людина буде просто позіхати від суму. Зміни не оминули і паливо. Будь-яке паливо тепер має мільйон альтернатив. І у цьому ніхто не винен, просто те, що має початок, обов'язково має знайти свій кінець. І це не означає, що бензин та дизель завтра пропадуть з усіх А З С. Людина просто отримує різні варіанти для вибору. Здоровий вибір завжди відрізняє кожного з нас від інших людей. Сьогодні бензин аж ніяк не можна назвати доступним. Прийшов час рахувати витрачені літри і планувати свої маршрути. Проте якраз альтернативу недешевому паливу знайдено вже дуже давно. І більшість з нас зовсім не цураються ставити на свої машини газобалонне обладнання. Або ж просто Г Б О. Якраз про Г Б О і йдеться у нашому спецпроекті.
Сьогодні у програмі: що таке Г Б О? Що таке зріджений газ? Чому це вигідно і як не стати ошуканим при спробі зробити правильний вибір? Існує два види газу. Перший – зріджений газ, з англійської Liquefied Petroleum Gas, або ж просто ел пі джі. Газ, який по суті є продуктом переробки нафти, так само як і бензин. Але, на відміну від бензину, це побічний продукт переробки нафти. Завдяки цьому його вартість практично у два рази нижча у порівнянні з бензином. Основним нафтовим газом, що продається на А З С, є суміш пропану та бутану. Зберігається такий газ у спеціальних балонах у зрідженому стані під тиском від дванадцяти до шістнадцяти атмосфер. Другий вид газу – стиснений природний газ. Тут використовується метан. Він є основним паливом для домашніх газових плит та котлів у приватних будинках. Зберігати метан складніше, він не зріджується, тому його можна знайти у спеціальних товстостінних балонах з легованої сталі під неймовірним тиском у понад двісті атмосфер. Метан – це також основна складова природного газу і так званого біогазу, який виробляється з продуктів життєдіяльності домашніх тварин та органічних відходів. Більшість автомобілів з Г Б О використовують саме зріджений газ. Тож настав час розібратися. Г Б О – це кустарне явище чи високотехнологічний продукт, здатний повністю замінити собою традиційну систему живлення автомобіля. Існує багато фірм, які виробляють та встановлюють Г Б О на автомобілі. В Україні особливо. Втім, лише одна з них виготовляє, постачає, встановлює і обслуговує весь спектр компонентів, необхідних для повноцінної та безпечної роботи газобалонного обладнання.
Производственные мощности компании расположены в городе Конья, Турция. Площадь производственных помещений составляет более пятидесяти пяти тысяч квадратных метров, и она с каждым годом увеличивается, так как ассортимент выпускаемой продукции расширяется.
тридцять дев'ять відсотків комплектуючих, вироблених компанією «Атікер», йде на експорт, шістдесят один – на внутрішній ринок. Більше ніж п'ятдесят п'ять країн світу на п'яти континентах мають офіційні представництва компанії «Атікер».
Найбільш стрімко зростаючі ринки – це Україна, Болгарія, Італія, Греція, Таїланд, Камбоджа, Боснія та Герцеговина, Казахстан і уся Південна Америка.
В две тысячи семнадцатом году компания Atiker купила контрольный пакет акций ведущего итальянского производителя ГБО «Романо». Данное слияние компании позволило объединить свой опыт и ресурсы в производстве газобаллонного оборудования, разработке новых технологий с целью предложить автомобилисту высокого качества продукт за разумные деньги.
Атікер – унікальний виробник газобалонного обладнання, тому що виготовляє увесь спектр компонентів для переведення вашого автомобіля на газ. Це, у свою чергу, якісне та безпечне оснащення, закріплене сертифікатом якості та офіційною гарантією.
В компании Atiker работает свыше семисот квали-, высококвалифицированных сотрудников, которые обеспечивают высокий уровень качества и производства изделий для клиентов во всем мире.
У секторі газобалонного обладнання компанії працює вісімдесят білих комірців та чотириста п'ятдесят голубих. Виробництво починається з найдрібніших деталей та закінчується багаторівневим програмним забезпеченням. За рік Атікер виготовляє більше семисот п'ятдесяти тисяч циліндричних та тороїдальних балонів для газу, близько восьмисот п'ятдесяти тисяч мультиклапанів та п'ятисот п'ятдесяти тисяч редукторів.
В две тысячи шестом году компания ввела систему контроля качества как материалов изготавливаемой продукции, так и выполняемых работ, соответствующую европейскому сертификату ай эс о девять тысяч один две тысячи. Это позволило выдвинуть на передний план качество продукции, безопасность и получить доверие как на внутреннем рынке, так и в мире. Вся продукция имеет европейский сертификат и си и ар шестьдесят семь ноль один и соответствует всем необходимым условиям. Контроль качества происходит на всех этапах производства, от заказа материалов до сдачи готовой продукции.
Кожен має право знати усе про те, що він купує, тож контролювати та цікавитись варто з самого початку.
В производстве баллонов Atiker использует исключительно спецсталь эл пи джи Tube Steel, которая имеет сертификат международного качества производства завода Эдемир, лидера производства стали в Турции.
Балони виготовлені з кованої сталі, внаслідок чого повністю відсутній ризик того, що він не втримає стандартного навантаження. При виробництві усі зварні елементи контролюються за допомогою рентгену. Усі балони проходять гідростатичні випробування під тиском у сорок атмосфер. Якщо виявлено найменше відхилення, балон негайно знищується.
Пам'ятаймо, що газ у балоні перебуває під тиском не більше шістнадцяти атмосфер.
На данный момент на территории Турции зарегистрировано более четырёх миллионов четырёхсот сорока тысяч автомобилей с установленным газобаллонным оборудованием, что составляет примерно сорок процентов от общего автопарка Турции. При этом более семидесяти процентов установленного газобаллонного оборудования являются системы торговой марки Атикер. Это, как не есть лучше, говорит о доверии конечного потребителя к качеству продукции компании Атикер.
Мільйони водіїв по всій планеті щорічно ставлять собі газ. За масштабністю попиту ГБО зараз займає провідні позиції.
Основной задачей дистрибьютора Атикер в Украине является предоставление полного спектра одного бренда газобаллонного оборудования по разумной цене с полной расширенной гарантийной поддержкой.
Наскільки розумною може бути ціна, коли справа у самій безпеці та окупності? Якщо ти хочеш, щоб було дешево, якісно та швидко, будь готовим до того, що один ланцюг завжди буде випадати. Тобі все зроблять якісно та швидко, проте це буде дорого. Обирай дешевизну та швидкість, і це вже виключає якість. Комбінацій безліч. Атікер позиціонує себе як компанія, яка може і вміє робити усі три пункти одночасно.
На сегодняшний день в каждом регионе Украины Атикер предоставлен авторизированными сервисными центрами, где владелец автомобиля получит качественное обслуживание и гарантию два года без ограничения пробега.
Яка з компаній, не беручи у рахунок кустарників, дасть вам настільки симпатичні основи?
Атикер очень тщательно подходит к выбору авторизированного дилера, учитывая опыт его работы, репутацию, отзывы автомобилистов, комплектацию СТО необходимыми инструментами и оборудованием, наличие разрешительной документации на переоборудование автомобилей на газ.
Усередині кожного з нас живе маленький прагматик, який ненавидить, аби його у чомусь переконували. Поспішимо сказати, що ми тут не задля переконання. Ми побували на сервісі Атікер і збираємось переконатись у правдивості кожної з тез, кожного слова, сказаного нами у цій програмі.
Сеть авторизированных дилерских станций увеличивается с каждым месяцем. На сегодняшний момент их уже более семидесяти. Атикер постоянно технически и информационно поддерживает своих дилеров, чтобы они имели возможность предложить сервис наивысшего уровня.
Наскільки найвищого рівня? Дивіться далі.
Що ж, схоже на те, що наявність ГБО все ж більше плюс, аніж мінус. Це говорить про те, що технології прискорюються у розвитку, а час безповоротньо летить у тунель не зафіксованих жодними точними науками межі і площини. У наступних серіях ми плануємо вишукувати підводні каміння, на які наївний водій може наштовхнутися та сильно постраждати при встановленні ГБО. Які існують класифікації поколінь ГБО? Чому не потрібно економити на встановленні ГБО та скільки дозволяє економити обладнання від Атікер? Експеримент від першого автомобільного і найцікавіше – справжній та карколомний краш-тест балона від турецького виробника. Тут скоро!